Гравці готуються до турніру на футбольному полі у Широколанівці. Організували ці змагання учасники місцевої футбольної команди.
Буде 5 команд. Буде команда Веселиново, Ставки, Широкий Лан, Михайлівка, Михайлівка 2. Також будуть дві команди дітей – Веселиново та Широкий Лан.
Перший свисток арбітра і починаються протистояння. Дорослі грають з дорослими, діти з дітьми. Поки на полі команди забивають одна одній голи, поруч готують частування для присутніх. Тушкується кролятина, нарізаються овочі, все приправляється спеціями.
Будемо готувати плов. Сьогодні у нас меню і уха. Уха. Зараз це все в нас в процесі. Якраз хлопці пограють, і ми будемо кормити їх, куштувати гарячими блюдами.
Гравець широколанівської команди Роман пробув в полоні 3 роки 3 місяці. Чоловік відгукнувся на пропозицію доєднатися до організації турніру.
Настрій у нас бойовий. Ми всі, що збиралися грати, ми всі знали, що це турнір на підтримку наших хлопців, тому ми просто викладаємося, щоб ті, хто не може там себе показувати, ми показуємо тут, що ми підтримуємо, що ми вносимо свою долю якусь на підтримку наших хлопців, щоб вони не думали, що про них всі забули. Ми помнимо їх і підтримуємо.
Подібний турнір в громаді відбувається вперше.
Ми хочемо підтримати їхні родини, показати їм, що вони не одні, ми разом з ними боремося за їхню свободу і за кожного, хто сьогодні зниклий безвісти. Ми на сьогодні є голосом хлопців, які перебувають в полоні. Ми говоримо і кричимо за них, тому що кожен із них хоче повернутися до своєї родини, обійняти і бути разом.
Грали 10 хвилин тайм за стандартними правилами. Учасники отримали кубки та нагороди. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаївщина.